Сьогодні візьмусь за прибирання в будинку батьків. Це завдання з зірочкою, тому що в них стиль не мінімалізм, як у нас, а стиль все згодиться. І в першу чергу я починаю з коридору. Забираю все зайве з поверхонь та підлоги. Коридор білосніжний, тому пилососиться він кожного дня. Також проходжусь по цих виступах. Тут назбиралось трохи пилюки. Наступна кімната — це вітальня. Тут стоїть сервіз, який майже ніколи не використовується, і кожну вазочку, кожну свічку ні в якому разі не можна викинути. Протираю пил на поверхні і тут знайшла такі гарні чашечки, які, можливо, заберу собі. Також протираю цей столик і починаю пилососити кімнату. Одразу після цього переходжу в іншу частину будинку і починаю з санвузла. Тут ретельно мию та протираю всі поверхні. А у столовій першою справою розхламляю цю шафу. Так як на столі порядок, я одразу проходжусь тут пилососом. На кухні повторюю аналогічні дії і одразу переходжу до ванни. Тут протираю пральну машинку і добряче вимиваю ванну. А тепер тільки погляньте на результат. Це було досить швидке прибирання, впоралась я майже за годину і отримала ось таку чистоту.